Шановні хресні батьки, родичі, всі присутні, нехай Господь Бог вам допомагає виховувати цю дитинку, бо вона народилася під блаженством Христа.
Where the road goes, where the day flows, only time. And who can
Кладу руку мою на слугу Твою Софію, що сподобилося прийти до святого імені Твого і під покровом крил Твоїх схоронитися. Віддали від неї ту давню оману і сповни її вірою в Тебе і надією любов'ю, щоб зрозуміла, що Ти єси єдиний Бог істинний, єдинородний Твій Син, Господь наш Ісус Христос, і Святий Дух, дай їй всіх заповідях Твоїх ходити і вгодне Тобі зберегти, бо якщо вчиниться чоловік, живий буде в них, упиши її в книгу життя Твого, з'єднай її з стадом спадкоємства Твого, що прославилось імення Твоє святе в ній, і улюбленого Сина Твого, Господа ж нашого Ісуса Христа, і животворящого Твого Духа. Нехай очі Твої завжди дивляться на неї милостиво, а вуха Твої, щоб почули голос моління її, щоб могла дякувати Тобі, поклоняючись і славлячи величне всевишнє ім'я Твоє, і восхвалила Тебе завжди у всі дні життя свого. Віджени від неї всяку лукавого і нечистого духа, що сховався і гніздиться в серці її. Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його? Чи обіцяєш служити Христу і вірити в Нього? Помазується слуга Божа Софія єлеєм радості в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб був відкритий розум її для розуміння і прийняття таїнств віри Христової і пізнання істини її нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. На зцілення душі і тіла, щоб вона любила Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма думками своїми і ближнього свого як самого себе.
Say where the road goes, where the day flows? Only time. Who knows? Only time. Who knows? Only time.
Хрещається слуга Божа Софія, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Добре. Так. Таке ж ви мені давайте.
Who can say why your heart sighs as your love flies? Only time. And who can say why your heart cries when your love lies? Only time. Who can say when the roads meet that love might be in your heart? And who can say when the day sleeps if the night keeps all your heart? Night keeps all your heart. Who can say if your love grows as your heart chose? Only time. And who can say where the road goes, where the day flows? Only time. Who knows? Only time. Who knows? Only time.